Сова – розумний хижий птах, шукає здобич по ночах. Великі очі гарні має, уранці спить, вночі літає. А голос дивний у сови і пір'я дивовижної краси. Тому вночі в своїм садку лунає голосне пугу. Пропоную вам, малята, послухати музичний твір видатного німецького композитора Роберта Шумана «СОВЕНЯ».
Гадаю, малята, вам сподобався музичний твір, і ви всі уважно його слухали. І зараз можете відповісти на декілька запитань. Перше запитання. Як називався музичний твір, який ви щойно прослухали? Вірно, музичний твір називався «СОВЕНЯ». Друге запитання. В якому характері звучала музика? Сумному чи веселому? Вірно, дітки, сумному. СОВЕНЯ було сумне, засмучене. Третє запитання. В якому темпі звучала музика? Швидкому, помірному чи повільному? Вірно, дітки, музика звучала в помірному темпі. Які ж ви, діти, молодці! Ви відповіли на всі запитання вірно. До зустрічі, малята!